Триває Всесвітній тиждень медіаграмотності. Україна до нього долучається уже не вперше, втім цьогоріч в умовах повномасштабної війни. Ворог атакує не лише на фронті, а й в інформаційному просторі. Тож медіаграмотність – це не лише про особисту, а й про національну безпеку. Більше про усе говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю! Гостя нашої студії – медіатренерка, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Тамара Степанівно, вітаю вас.
Вітаю.
І одразу хочу і вас проінформувати, і наших глядачів, що дбаємо ще й про енергетичну безпеку, тому поки що всі прилади в студії не вмикаємо, економимо.
Добре.
Отож, давайте тепер про медіаграмотність. Вже не вперше у цій студії говоримо з вами на цю тему, але хочу запитати, чи з початком повномасштабної війни, за вашими особистими спостереженнями, українці стали цікавитись цією темою більше, чи стали більш безпечно слідкувати за тим, що споживають в інформаційному просторі, тому що споживати більше інформації точно стали всі.
Ну, за моїми спостереженнями, ні. Все ж таки ні.
Угу.
Тому що навіть до війни, за дослідженнями детектора медіа громадської організації, 42% українців навіть не замислювалися, звідки інформація, що її потрібно перевіряти. Вони її просто споживали і робили якісь висновки відповідно до того, як почули, як зрозуміли.
Угу.
А з початком війни, звісно, хотілося б, щоб споживали її більш, як скажімо так, критично, але треба враховувати, що люди стали більш вразливими. Вони іноді не мають можливості просто перевірити інформацію, тобто різні є регіони, де немає можливості достукатися до різних джерел, і навіть немає можливості фізичної, немає світла або ще щось. Потім інформації стало в рази більше.
Угу.
І такої інформації важливої саме для прийняття рішень, тому що навіщо людям інформація, новини, щоб приймати якісь рішення. А під час війни це стало життєво необхідно. Тобто, якщо неправильне рішення, воно може коштувати не те, що там, щось станеться або ні, це може коштувати здоров'я або навіть життя. І багато маніпулятивної інформації передається саме на емоціях, через емоції.
Угу.
А люди зараз багато в такому стані, в шоковому стані, і він, скажімо так, затаївся, <clears throat> тому що більш емоційно реагують на будь-які повідомлення, що хороші, що і погані. Тому маніпуляції можуть відбуватися не лише з якимись поганими повідомленнями, а й з хорошими повідомленнями. Тому от відрізнити ці маніпуляції дуже важко, якщо ти не маєш якийсь хоча б основ.
Навіть ті, хто, навіть я можу попастися, ну, скажімо так, що я професійно цим займаюся, на якісь маніпуляції, якщо я це буду робити швидко, скажімо, не включати критичне мислення, поверхово, не занурюватися, іноді на це немає часу. Тому хотілося б, щоб було так, але я не думаю, що так відбувається.
А які методи Росія застосовує в інформаційному просторі і що цими методами хоче досягнути?
Ну, знаєте, ця, ну, її така агресія інформаційна відбувалася вже давно, і не можна сказати, що вона, ну, скажімо, тільки з'явилася з 24 лютого, ще з 2014 року. І пам'ятаєте, бо всі переживали, ну не всі, хто там був в контакті, хто до нього звик, що закрили контакт, що це таке.
Угу.
Насправді були такі спеціальні операції, коли солдати скучали наші, наприклад, і знаєте, як на службі буває вільний час, ідуть в контакт, щоб згадати мирне життя. Ну, бувають якісь негаразди на службі, то тобі скучно, то ще щось не виходить, коли ще, ну, скажімо, навіть до цієї агресії. І тоді в контактах їх знаходили спеціально навчені люди і починали з ними там розмову, а що ти, а як ти, а де ви, а що. Чому це робилося? По-перше, була якась інформація, ну, поступала в таких розмовах, по-перше. А по-друге, проводився такий наратив, тобто, що та, да, ваша армія така, ваші керівники погані, вони ні на що не спроможні, та вони нічого не можуть, правильно не слухайся їх. Тобто, дійсно така операція проводилася, не дарма ті в контактах закрили, тому що це було дуже масштабно. І так, пам'ятаєте, перші дні, і навіть зараз, коли знаходяться люди, які здають якісь там позиції, це також їх знаходять через інтернет, не прийшли ж до них додому, постукали.
Угу.
Це також дуже така інформаційна, скажімо, операції проводяться, вже не кажучи про пропаганду, тому що під час війни пропаганда, ну, скажімо, з усіх сторін, коли країни воюють, вона є. Але треба розуміти, що якщо країна агресор, вона свою пропаганду спрямовує в різні боки, наприклад, і на своє населення, на свою армію, і на країну, на яку вона напала, і на армію також країна, з якою воює. Тобто вона є дуже різнопланова, якщо немає таких, знаєте, якихось критичного сприйняття, то можна і заплутатися. Іноді вона виходить так, що це від нас виходить. І ще Росія дуже використовує нашу таку особливість українську, це демократичність, волелюбність, що ми звикли ну, в суперечці з'ясовувати істину якусь.
Угу.
І саме знаходять такі слабкі місця, які є, які можуть нас як об'єднати, так і роз'єднати. Наприклад, питання мови, питання релігії, питання відношення до влади або якихось її рішень.
Угу. Угу.
І розганяється ось така всередині зрада, да.
Зрада, так?
І тут дуже важливо не просто розуміти її, а хоча б не стати її учасником, як називають корисні ідіоти. Закидують, а люди самі це все розганяють і поширюють. Крім того, російська пропаганда дуже спрямована на зарубіжні країни. Тобто там також проводиться дуже масована така інформаційна атака, інформаційна робота для того, щоб дискредитувати нашу Україну, нашу волонтерів. Пам'ятаєте, такі зброю продають, там ще щось, ну таке, щоб ставлення до біженців, до переселенців, тобто дуже багато є моментів, за які можна зачепитися, і вони просто пропрацьовуються.
Відтак правила, яких потрібно дотримуватися, споживаючи інформацію, чи вони залишились ті ж, чи, можливо, додали ще якісь нові?
Ну, при роботі з інформацією дійсно правила базові завжди є, але, звісно, в умовах війни вони трошки, скажімо, загострилися, видозмінилися. Ну, якщо так по кожному, то, ну, деякі, так.
Угу.
Наприклад, дуже багато такого є в споживанні інформації, це режим автопілота зараз, тому що багато хто прокидається з новинами, зі стрічкою новин, з телеграм-каналами, ну, іншими джерелами, з марафоном <laughs> постійним.
Листаєш телефон, телефон.
Так, да. Це є режим автопілота, і він дуже впливає, ну, взагалі, як можна зануритися, прослідкувати інформацію, аналізувати, коли ти постійно от читаєш заголовки лише, чи там щось основне. Ну, цей режим автопілота не дає тобі можливості перевіряти інформацію, тому що її дійсно дуже багато. І вона для людини важлива, і тому його вимикати радять не лише я і медіафахівців, але й психологи. Так, 3-4 рази на день, якщо ви подивитесь там по пару хвилин, нічого в новинах не зміниться, скажімо так. Якщо щось стається, то, ну, з досвіду знаєте, що всі більш швидко вже про це дізнаються, так, якщо щось таке важливе. Потім друга така порада – це <clears throat> обов'язково визначати джерела. І іноді саме телеграм-канали, ну, я кажу так, тому що вони були десь на п'ятому місці до 21-го року. В 20 травня, ну, на початку, з початком війни телеграм-канали стали на першому місці.
Бурхливий розвиток, так?
Так, в них 96, не 90, більше 60% українців.
Угу.
Було також дослідження в травні, опитували людей, і по цьому дослідженню більше всього користуються телеграм-каналами зараз споживачів. Тому іноді важко виявити джерело. Перше джерело саме в каналах, так? <clears throat> Не завжди вони пишуться. Іноді маскуються, береться, робиться дублікат справжнього каналу. Буквально от декілька днів, як виявили компанія Meta, це Facebook плюс Instagram, що були такі створені масові канали і сайти росіянами, які були дублікатами зарубіжних каналів, і вони давали інформацію, копіювали звіти і разом з тим запускали між ними новини такі, які дискредитують Україну.
Угу.
Тобто це були створені і групи, і якісь сторінки в соцмережах. Тобто це дуже небезпечно, ну, навіть фахівцям треба прикласти зусиль, щоб це виявити. Тому обов'язково шукати перше джерело і дивитися, чи воно верифіковане. Якщо, наприклад, сторінка має бути така синя галочка, що це є справжня сторінка, так? <clears throat> Для себе скласти список таких 3-5 джерел і все-таки перевіряти разом з ними. Ну, це що офіційні сайти влади, там Міністерства оборони, місцевих органів самоврядування, ну і так далі. Якщо ви вже берете з якогось такого, ну, емоційного каналу, то, будь ласка, перевіряйте ще й офіційні, якби, версії. Так, потім стежити за емоціями – це порада назавжди. <laughs> Тобто емоції хочуть нав'язати через емоції, передати якусь маніпулятивну інформацію. Тому треба зробити емоційну паузу, заспокоїтися і подумати, чи це моя емоція, чи мені її нав'язують таким заголовком, повідомленням і так далі. І не робити нічого на емоціях, не поширювати. От якщо хочеться бігом щось зробити, поширити, щось піти купити, щось <laughs> комусь розказати, треба зробити паузу і подивитися. Можливо, просто це помилкова може бути інформація навіть від офіційного джерела, яка може бути спростована, тому завжди треба брати, ну, емоційну паузу.
Угу.
Потім розрізняти факти і судження, тобто дивитися, яке повідомлення. Якщо воно на офіційному джерелі, то там завжди так, коли відбулося або що буде відбуватися, ну, яким чином, де, коли, тобто є відповіді на всі ці питання, є повна інформація. А коли багато суджень, наприклад, багато епітетів, прикметників, знаєте, або чиясь думка без підтвердження, хто це говорив, анонімне джерело, або всі кажуть, це також треба дивитися, що це, ну, не є фактом. Фактом те, що відбулося, можна перевірити.
Угу.
Потім бути пильними до деталей. Дуже багато розповсюджується інформації саме через канали, там, ну, знову ж повторюсь, там, можливо, Telegram, там, Viber, ну і так далі, через групи таких панічних повідомлень. Якщо придивитися одразу, там зараз дуже багато, вони, знаєте, як хвилями, то були проблеми там ядерна там небезпека, да, про це писали, да.
Так, до речі, дійсно. Такі ніби вкиди, так, інформаційні.
Потім були такі, що зараз про енергозбереження.
Зимою холодною зараз лякають, так?
Да, так, де вони постійно, якщо можемо прослідкувати, і, ну, скажімо так, є такі організації, волонтери, які збирають цю всю інформацію.
Угу.
Ми просто після війни обов'язково прослідкуємо, вже є методички, куди зібрані оці всі вкиди, починаючи з 24 числа. Це дуже цікаво прослідковується. І зараз у нас тема енергозбереження.
Угу.
Ось також дуже багато. Потім світломаскування, от також таке ж, на початку і зараз так само, вже пишуть, що дрони хасиди, вони ніби бачать світло і летять на світло, розумієте?
Так, на початку було таке. Ага.
Тобто для того, щоб мета яка? Нагнати паніку на народ, тому якщо ти дивишся на деталі, по-перше, це помилки граматичні, тому що дуже часто використовують просто онлайн-перекладач, і ці помилки далі йдуть. Є якісь фото обов'язково перевіряти, чи з цього часу, чи з іншого. Дуже багато людей візуально сприймають інформацію, ловлять цю емоцію і через то їх використовують ці фото. Треба дивитися, що це за фото.
Угу.
І також дуже уважно треба бути до експертів.
Угу.
Тому що зараз, крім експертів, появилися такі коментатори, <clears throat> які ніби знають все, десь трошки почитав і розказують. Є дуже багато гадалок різних, <laughs> астрологів, які тобі передбачають, 20 числа буде, через 25-го буде і так далі.
Астрологів. <chuckles> Угу.
Тобто треба дивитися, що це людина і для чого це, ну, робиться, скажімо так. Ну, хоча б, як мінімум, не поширювати, не продовжувати далі цю хвилю дезінформації, так. <clears throat> Звертати увагу на сенс повідомлення, який меседж воно несе, ну, який посил, так, яка, знаєте, для чого він створений, хто ж це сідає, пише, хто ж це робить, тому дуже важливо дивитися, яка мета в кінці цього повідомлення, і пам'ятати про те, що вони шукають слабке місце або, навпаки, наше сильне місце, оці суперечки, туди вбивається кол, і вже потім, ну, якби розганяється ця зрада, як, знаєте, отак як кінь камінь, і вона йде хвилями, тому треба дуже уважно дивитися, яка мета цього повідомлення, і що буде після того, як ти його пошириш, який сенс.
Угу.
Да, на емоцію ти зловив, ти хочеш, щоб ще хтось так само засмутився або розізлився. Зараз і так вистачає негативних емоцій, тому не варто цього робити, якби в інформаційному просторі. Ну і бути відповідальними, це те, про що я почала казати, не поширювати. Чому? Тому що люди зараз шукають корисну інформацію, корисну, вони заходять в інтернет, іноді в них дуже мало часу знайти щось важливе для себе. І тут оці от фейкові хвилі, і ми також можемо стати їх учасниками. А яка фактична, ну, корисна інформація – це фактична. Щось таке, що може бути людям корисно. І завжди думати про наслідки. Ти поширюєш, ну, що буде після того, як ти поширив.
Угу.
А раптом це побачить сім'я загиблого, а раптом це побачить той, хто втратив домівку, чи ще щось, подивитися, чи варто взагалі зараз це поширювати.
Угу. Ну, давайте ще на такому практичному конкретному прикладі. Кілька тижнів тому з'явилася інформація, що низка посольств мають виїхати з Києва. Зокрема, почалося це, здається, з іранського посольства. Багато ЗМІ навіть поширили цю інформацію, потім її спростували. От як бути тоді, коли це вже і ЗМІ поширюють, як перевіряти і для чого такі вкиди? От?
Ну, знаєте, є поняття фейк, це таке загальне, всі говорять фейк, але інформація є різних типів. Є помилки, ну, яких не було наміру нашкодити.
Угу.
А є помилки, які спеціально створюється дезінформація. Тобто зараз вона класифікується там disinformation, misinformation і malinformation. Тобто є просто хибна інформація, помилка, яку можуть виправити. До речі, деякі телеграм-канали ви часто пролистуєте назад. Мало подивився, пішов далі.
Угу. Угу.
Так, вони помилилися, бо швидко не перевірили, потім вони там виправили, але хто вже це бачить, а хвиля пішла.
Так.
А так і тут, можливо, сталося. Але є інформація, дезінформація, яка створюється навмисно з метою нашкодити. А є ще й більш складніше, це спотворена інформація, коли береться частина правди, туди додається неправдива, тоді взагалі важко відрізнити. <clears throat> Якраз це цей випадок, коли дійсно була така ситуація, скажімо, з початком війни, ще до війни, там за декілька тижнів, вже деякі посольства, вони рекомендували своїм працівникам, ну, як делегатам, як вони називаються, послам, виїхати з України. І це продовжується постійно. Тобто вони не можуть під час війни казати, ну, не їдьте, вони рекомендують. Тобто вони, якщо вже щось стається, то там вже без питань, їм просто наказують відбути там з країни, з тої чи іншої. А вони рекомендували. І так само, як і раніше, і як подивитися, можливо, повідомлення інше, просто береться якийсь такий інформаційний привід.
Угу.
Може, ще будуть складності перекладу, буває так, трошки не так переклали, трошки не так сказали, і пішла ось така хвиля. Можливо, вона також була зроблена для того, щоб накликати паніку. І люди, коли в паніці, вони думають лише про базові потреби, про безпеку, там поїсти, ну те, що важливо, про дітей, сховатися, не загинути, ну, як мінімум, вижити, так, <laughs> вижити.
Вижити, так, в першу чергу, так.
Але я сміюся, тому що є такі плани на це, там жити, там так, то люди закреслюють, пишуть вижити.
Угу. На 22-й рік, так.
<laughs> Тому що, да, 22-й рік вижити. <clears throat> Де в цей момент людина може перевіряти інформацію, критично мислити, коли вона в паніці. В паніці дуже легко вкидувати такі фейки. Тому вона була спростована, але, знову ж таки, якщо ми подивимося всі попередні, якби, пункти, про які ми говорили, вимкніть емоції, перевірте джерело, подивіться через якийсь період, можливо, було спростування. Ну, як мінімум, не ведіться. Ну, виїхали посли, для вас що зміниться, так?
Угу.
Тому треба дивитися більш критично на будь-яку інформацію, особливо зараз.
Як Хмельницький, зокрема хмельницькі бібліотеки, долучилися до Всесвітнього тижня медіаграмотності, які заходи проводите і як орієнтуєтесь на різні вікові категорії, загалом різні категорії відвідувачів?
Ой, дякую за запитання, тому що дійсно ця тема в нас є постійно, ми від неї не відходимо. У нас, якщо подивитись, в бібліотеках завжди є якась наочна інформація про це, як перевіряти повідомлення, як не піддаватись на маніпуляції. А саме в цей тиждень акумулюється така робота, і по всіх бібліотеках, наприклад, проводили для філологічного факультету Хмельницького національного університету гру 365 градусів за шкалою медіаграмотності.
Угу.
Це така цікава гра, коли, на мою думку, цікава, що коли люди виступають журналістами і не кажуть, з якого вони джерела. І потім це обмінюються новинами, і треба дізнатись, тобто розумієш, як працюють медіа, як створюються повідомлення. Ось таке. Також проводили для Центру професійно-технічної освіти, для ліцею послуг також таку, ну, якби, гру, таку, ну, у нас лекції не буває, це таке інтерактивне заняття, як не піддаватись на маніпуляції. Також наші бібліотекарі пройшли школу медіаграмотності, вони мають багаж всяких інструментів, в бібліотеках проводяться і вікторини, і виставки, і багато онлайн є всяких навчань, також рекомендую, тобто дуже всього багато, і вони ще ті продовжуються, тому я запрошую на заходи дивитися на сайті бібліотеки і знаходити найближчу бібліотеку і долучатись. Тим більше цього року дуже багато онлайн-заходів, можна долучатися.
Угу. Підібрати собі формат, який зручний, так.
Так. Угу.
Ну, цьогоріч взагалі в Україні вперше організували тест з медіаграмотності і, ну, здається, більше вже уваги почали приділяти цьому питанню. Чи достатньо, аби виграти інформаційну війну?
Ну, я не можу сказати, що я тут експерт, чи цього достатньо, тому що, ви знаєте, ну, ця робота потрібна систематична і постійна.
Угу.
Чому? Тому що наш ворог також не спить, так? І ці методи вдосконалюються. Я скажу, що нічого нового немає.
Угу.
Все береться за основу природа людини, її сприйняття інформації, її поведінка, тобто вже все перевірено не в одній війні. Згадайте такий приклад, це Руанда, коли всі зараз його згадують, коли була масова різня там між двома племенами, там, де працювало радіо, де була пропаганда. Тому не лише радіо, а інші засоби. Якщо сказати, дуже багато людей старших поширюють інформацію неправдиву, тому що дійсно щось таке побачили, почули, моя кума, моя сусідка. Вчора таке було, що сестра мого кума в чаті ліцею написала, ну це вже знову такий шлях, що вже зразу має насторожити, так, сестра мого кума в чаті ліцею. Але справа не в тому, що навіть в такому випадку не треба великих технологій.
Є така методика, підсідає бабуся або дідусь на зупинці, ви який транспорт чекаєте, а ви знаєте, і все. І вже потім цю хвилю не зупинити. На кожній лавочці будуть в цьому інформаційному просторі про це говорити і так далі. І потім приходить людина з роботи втомлена, і та мама, бабуся розповідає, а ти знаєш, а йому немає часу перевірити. І ця хвиля йде далі. Тому методи дуже такі розширені, і це треба, я вважаю, що недостатньо, але обов'язково це треба робити. І вже не один проєкт в Україні працював, і зараз вже рік працюється на національному рівні, і це дуже здорово.
Будемо дійсно сподіватися, що наша медіаграмотність загальна українців буде підвищуватись і перемога буде на всіх фронтах.
Так.
Я вам щиро дякую за те, що завітали в гості, і за цікаву розмову, і за корисні поради. Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Ми говорили про медіаграмотність. Користуйтесь цими порадами, завітайте на заходи бібліотеки і підвищуйте свою медіаграмотність. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.